Сьогодні у нас в вольєрі для котиків і диких тварин було генеральне прибирання. Все милося мийкою під давленням. Наші тваринки трохи в шоці. Було все вимито повністю з дезінфекторами, з екоцитом. Все з генеральним прибиранням. Жорик теж в шоці. Да, було все намито. А де носик у нас не в шоці? Спить собі і все. Отак. Сладко-сладко. Да, Носик? Тобі подобається? Чисто. Пахне гарно. Все чисто-чисто. Ми дуже охайно відносимося до того, щоб вольєри і тварини в нас утримувалися в дуже гарних умовах. Чистоті. Хто-то лізе до мене.